Доброго дня, мене звати Назар, я голова молодіжного крила партії «Удар» у місті Бориславі. Хочу доповісти вам про те, що 6 серпня був проведений мітинг з проблеми водопостачання по вулиці Трускавецькій. До мітингу долучилося 80 мешканців та активно прийняла участь організація молодіжного крила партії «Удар» в місті Бориславі. Хочу попросити нашу молодь, щоб вона активно долучалася до нашої організації і ми творили свою історію разом, тому що все в цьому місті залежить тільки від нас самих.
Що вони нічого не робили і не роблять. Вони кажуть, сказали, що він виконував, він нічого не робить і не виходить. Навіть не відчитається.
Що є? Де вода не бачить?
Скільки спеціалістів немає людей? Ані гроші, і щоб у вас нічого не було. Щоб я вам казав завтра. Люди, завтра. 20 років нам говорять, завтра ви будете нормально жити. Завтра ми будемо вам давати послуги, за які ви платите. Завтра. Тут місцеві ради, ви скажіть мені, чим ця влада відрізняється від Верховної Ради? Ні, там мільярди, тут мільйони. Люди, ми тверезі люди. Ми повинні то поміняти. Це все на нашій шиї. Вам вирахують. Все. От людина сказала.
Хто такий мер, як з мене балерина? Так. Він руками тримав. Він скільки
.
Я мешканець Трускавецької, мене звати Леонід. Ви знаєте, яка ситуація з водою в нашому місті, в Бориславі. Людям практично місяць взагалі не дають ні краплі води. Кран відкритий постійно, нічого взагалі не капає. Ситуація вкрай напружена. Всі десь їздять на машинах, набирають воду в джерелах, десь з собою привозять, десь ходять по криницям. Криниці вже навколо Трускавецької всі вичерпані. Люди прийшли до мера, мер не відповів так і на питання, коли буде вода. Вийшов заступник, також не може відповісти на питання, коли буде вода. Люди настільки зараз заведені, що може статися якийсь громадянський взрив, якийсь вибух емоцій, тому що просто так терпіти далі неможливо. Ну, я не знаю, чим це може закінчитись. Ну, бачите, що люди вже готові перекривати вулиці, готові робити всякі акції громадської непокори. Просто ситуація вкрай напружена.